Чому Джо Байден все-таки зняв свою кандидатуру з передвиборчої гонки?
Ну, це ж якесь колективне рішення, розумієте? Тут, в принципі, нам показують, що по всім даним ці рейтинги вони спрацювали, інформація, яка швидко прийшла, і для того, щоб перемогти, і тут Ієрофант, який символізує, в принципі, владу, це для влади краще. Він просто не міг виграти. Так що це таке аналітичне, правильне рішення, яке прийняла партія. Я думаю, що там є якась, по Ієрофанту є якийсь закон, може він навіть не писаний, але він там якось діє. І тут якби дія закону, інформація важніша за що я там хочу, і закон, який діє для того, щоб пройти. Тут все-таки бажання виграти більше, чим Байден, вибачте мене, Харріс і всі з ними взяти.
Чи вдасться Камалі Харріс перемогти Трампа на виборах в США?
Не знаю, як вчора, так і сьогодні. Все-таки Трамп те, що вже набрав, те, що умовно більше на коні. Так що, ну, поки зараз нам показують, що це просто якийсь не малий шанс, так, і час втрачений. Треба більше часу, нам так говорили.
Чи вплине на рівень підтримки України зміна кандидата в президенти від демократів у США?
Ну, зараз взагалі не прийме. Це ілюзія, що вона прийме. Тут якась історія домовленості, історія того, що вже є прийняте рішення. Так що це глобально на допомогу Україні не впливає. Тут вже і процес, який запущений.
Чи вдасться затримати вбивцю Ірини Фаріон?
Я думаю, що так. Хоча по всім даним його, можливо, вже немає в Україні, бо нам показують, що людина, яка пересікла кордон і вже поїхала, але над цим будуть працювати і викриють, і будуть знати, хто це. Так що по МАГу так його затримують. Можливо, не зараз, але те, що він стане перед судом, так.
Чи причетна РФ до вбивства Ірини Фаріон?
Я все-таки не впевнена, що тут та причепна РФ. Ну, нам показують, що в їх теж така була ідея, але вони це не змогли реалізувати, от якось як це. На жаль, нам дають іншу картинку, те, що це хтось з наших, хтось з тих, хто мав свої якісь там відношення, незадоволення, може, якимось чином, якби думка, з якою він носився, він це дуже давно планував, так що по мені ні, це не буде Росія. Хоча я знаю, що є така думка.
Чи погодиться РФ на олімпійське перемир'я?
Я думаю, що ні.
Чи можливі провокації з боку РФ на Олімпійських іграх в Парижі?
От з провокаціями, то це щось підготовлене, є навіть чим вони можуть оперувати, і їм дуже важливо налякати. Знаєте, може, це не на рівні того, що це загине якась велика кількість, але щоб там було якийсь бабах, да, щось таке, от саме тут налякати, тут не стоїть тема трагедії, а саме ляку. Як це навести дуже багато страху. Так що якась щось налякати, вони там точно зроблять.
Чи справді президент Зеленський готовий до особистої зустрічі з Путіним?
Тут так, це погоджено, це, ну, тим більше це частина його роботи, він має це зробити. Я думаю, що
Чи справді Зеленський сподівається на завершення гарячої фази війни в Україні до кінця року?
нам сказали, що над цим працюють, при тому працюють масштабно, можливо, там, ну, всі служби, да, хтось тільки може зараз працювати, але це більше як надія. Все-таки двійка пентаклів. Буде чи не буде, невідомо. Зараз просто робиться якась така робота, щоб це було. Це все-таки як надія. Він до цього закликає, він дає через цей посил, да, якусь інформацію в різні боки, що я до цього готовий. Це такі, хочу сказати, політичні якісь приколи. От, я думаю, ви теж чули, і наші глядачі чули, коли робляться якісь заяви для того, щоб там хтось щось там зрозумів. І це ось це подібна, це потрібна заява у просторі для того, щоб зрозуміли, що готові. Так що це такий політичний реферанс.
Що мав на увазі Дмитро Пєсков, коли заявив, що Кремль чекає конкретних кроків Києва до діалогу?
Ну, конкретні кроки, перш за все, це якісь плани, це, може, якісь варіанти, не знаю. По мені це все-таки план, да? Щось висовується, на кшталт, давай будемо там говорити і так далі. Навіть якщо вони ілюзорні, тут мається на увазі, що можна якось його обсудити, відкатувати, розширяти і так далі, але це буде як крок, як початок, як те, що приведе, і Хоча не факт, що ми погодимо, але знову ж ці мені якби політичні референси, що це було бажано. От якби таке щось подібне зробили, то би ми зрозуміли. Ну, тут <laughs> дуже багато інформації, знаєте, і дуже оце такі саме заяви, які, в принципі, як вашу готовність. От якось.
Чи справді Борис Джонсон просуває власний мирний план по Україні?
Тут зразу нам, знаєте, таке так. До речі, якийсь супермудрий план, при тому виважений, я так розумію, що може навіть вивірений він. Чому? Тому що шість мечів я погодив сторонами, можливо, тут, може на рівні дипломатії, як ми розуміємо, так? І план, який має підходити, напевно, всім. От саме такі, він, у нас дві дами, і королеви в нас говорять про з'єднання двох зовсім протилежних стихій, але коли утворюється щось третє, якесь нове направлення. Так що я думаю, що це такий робочий план, але королева мечів та й королева жезлів, в принципі, у нас говорить завжди, що не все те, що ми знаємо, воно якби показано людям. Тут багато що скрито за цим всім. Так що в цьому плані там є таємні кармани.
Чи доведеться Україні поступитися своїми територіями в обмін на мир?
Ну, я скажу, що нам будуть пропонувати поступитися територіями, і по всім даним щось ми там і поступимось, хоча якесь, ну, суперважке рішення, да, рішення якого всі бояться, ніхто не хоче йти, але воно якби мудре. І так що моя відповідь так, чим якимись територіями ми точно поступимося.
Чи буде повністю припинений транзит російської нафти через територію України до кінця року?
Ну, на якийсь час точно буде припинене. Це якби рішення для того, щоб мати якісь важелі, не знаю, те, що може якимось чином врегулювати, да, регулююче рішення, при тому розумне рішення, при тому доволі якась серйозна заявка, навіть неочікувана. Так що я думаю, що так.
Чи буде досягнуто домовленостей між Україною та Азербайджаном щодо транзиту нафти через нашу країну?
Ну, тут так буде, але ну, воно не так легко дається. Тут будуть ще ставитися палки в колесах, і хтось буде проти, <laughs> ми зразу догадуємось хто, але це буде працювати. Так що моя відповідь так.
Чи буде ефективним на фронті новий ЗРК «Старстрік», який передає Україні Британія?
Моя відповідь так, вона доволі сильно налякає ворога, і, в принципі, це якась дуже серйозна зброя, хоча я навіть не розумію, що ви мені кажете.
Чи отримає Україна від Болгарії надлишкові боєприпаси до кінця літа?
Частину отримає, все-таки тут якби частина якась заходить, а щось більше воно буде розтягнути на більш довгий період. Але якась перша частина точно зайде.
Чому в небі України досі не з'явилися F-16?
Мені самі цікаво, чому вони не з'явилися, чому. Перш за все, знаєте, якось чи небезпечно, чи що, якась небезпека F-16, ось мені хочеться сказати, наскільки їм буде це безпечно. І оце питання якось устаканюється, тому що тут всі погодження є, все якесь щось там воно вивірене, все. І тут якби незадоволення, небезпека, може навіть якась така історія, а як вони себе поведуть, незрозуміло, да? Якесь тут напруження таке йде в цьому. Так що це про страх, страх, в принципі, втратити F-16. От як би воно не звучало, так я розумію, для українців це надболяче, тому що українці не бояться втратити, F-16 бояться. Але тут якась, щоб не втратити, все-таки тут звучить, щоб не втратити.
Навіщо глава МЗС України Дмитро Кулеба збирається до Китаю?
Домовленість, крім того, двійку мечів перевести на двійку чаш. Умовно, конфлікт, що є між нами, перевести якісь дружні стосунки, домовитись, стати партнерами, може розрулити якусь там ситуацію, що між нами є. Оце для цього якісь ось така. Ну, при тому несуться якісь пропозиції спільної праці, спільної направленості.
Такий дуже якийсь серйозний, в принципі, візит, що кардинально міняє і ситуацію, і може, в принципі, сюди додати вогню, а вогонь у нас символізує дію. Щось, що може порушити якусь тупикову історію. І двійка чаш – це саме тут і про домовленості теж може вестися мова по двійки чаш.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.